Більшості з нас відомо, що пневмонія – це запалення легенів, але далеко не всі знають, наскільки хвороба складна і чим небезпечна, як правильно з нею боротися, які її наслідки, особливості та результати лікування. Допомогти глядачеві, який не має медичної освіти, глибше зрозуміти, що таке пневмонія – завдання сьогоднішньої передачі «Здоров'я нації». Тож сідайте зручніше біля екранів телевізорів, ми розпочинаємо. Спеціальне медичне знання про пневмонії сьогодні досягло значної наукової та клінічної глибини. З'явилися потужні сучасні ліки, що допомагають боротися з цією недугою і перемагати її. І все-таки від пневмонії продовжують вмирати. Особливо страшним захворювання, як і в колишні часи, показує себе серед маленьких дітей. Організм дитини слабкий, і підступна пневмонія може ускладнитися у маленького пацієнта важкими та небезпечними для життя формами. Пневмонія у наш час є однією з головних причин смертності серед дітей. На її частку доводиться 20% всіх випадків смерті дітей у віці до 5 років у всьому світі. Вона поширена повсюдно, але діти і сім'ї страждають від цієї хвороби найбільше у Південній Азії і африканських країнах, розташованих на південь від пустелі Сахара. Що ж це за така хвороба, яка вражає і дорослих, і малих, нам розкаже сімейний лікар.
Пневмония – это острое инфекционно-воспалительное заболевание легких с преимущественным поражением альвеол. Чаще всего болеют люди пожилого возраста, и это люди старше 60 лет и детки до 5 лет. По статистике, пневмонии занимают одно из наиболее распространенных заболеваний легких. Значит, заболеваемость составляет от 2 до 15 случаев на тысячу населения. По причине смерти пневмония стоит на шестом месте.
Чи часто ви діагностуєте пневмонію у жителів нашого міста та району?
В последнее время довольно-таки часто это заболевание встречается, часто даже и летом оно встречается, когда сезон купания у нас начинается, это переохлаждение со своего жара-жара, потом люди в воду.
И есть пневмонии, которые не вызываются. Есть пневмония, можно сказать, посезонные. Вот если легионелла, допустим, там. То есть для каких-то пневмоний свойственны, вот, допустим, летний-осенний период. Для одних возбудителей летний-осенний период, другие там раз, два, три года пневмонии бывают. Но и же много возбудителей. Вот какими-то определенными возбудителями вызываются там 2-3 года раз. У нас все больше ж пневмонии появляется, каких вирусных и неизвестной этиологии.
Суть хвороби – інфекційне зараження тканин легені, а отже відбувається атака мікробів і вірусів на альвеоли. Коли альвеоли здорові, дихання відбувається наступним чином. В процесі нормального дихання повітря проходить через ніс вниз по трахеї до бронхів, які в свою чергу розгалужуються на бронхіоли і в кінцевому випадку на альвеоли, де проходить обмін вуглекислого газу на кисень. Під час вдиху в них концентрується необхідний для життя кисень. Потім через кров він розходиться по всьому організму. Під час видиху відпрацьований вуглекислий газ та інші шкідливі газові домішки йдуть за межі організму, також за участю альвеол. Пневмонія – це серйозне інфекційне захворювання або ж запалення легень. Альвеоли заповнюються гноєм та іншими рідинами, які перешкоджають потрапленню кисню в кров. Якщо ж у крові мало кисню, то клітини організму не можуть правильно працювати. Пневмонія впливає на роботу легень двома шляхами. Лобальна пневмонія вражає долю легені, її сегмент. А бронхопневмонія вражає ділянки по поверхні обох легень. Але ж класифікація пневмоній на цьому не закінчується.
По классификации пневмонии делятся на 4 большие группы. Первая группа, наиболее часто, это негоспитальная пневмония. Значит, негоспитальная пневмония – это если человек заболел дома, вне больницы. Вторая группа – это госпитальные или нозокомиальные пневмонии. В переводе с греческого нозокомия означает ухаживать за больным. Значит, это если человек находится на стацлечении и через 48 часов после поступления его в больницу развивается пневмония. Вот это вот называется госпитальная пневмония. Третье – это аспирационные пневмонии. Это если в легкие попадает жидкость или пища, или какое-то инородное тело, мелкие какие-то предметы. И четвертая разновидность – это иммунодефицитная пневмония.
Еще пневмонии делятся по локализации. Правосторонняя, левосторонняя, двухсторонняя пневмония. Потом пневмония, еще есть такая классификация пневмонии по степени тяжести. Это легкая пневмония, средней степени тяжести и тяжелая пневмония. По возбудителям чаще всего это бактериальная флора. Пневмонии бывают бактериальные, вирусные, смешанные, грибковые, паразитарные, микоплазменные, ну и другой этиологии. В 60% случаев пневмонии остаются нераспознанные по возбудителям.
Хоча більшість здорових дорослих людей здатні впоратися з інфекцією за допомогою захисних сил власного організму, то діти з порушенням імунної системи піддаються більшому ризику розвитку пневмонії. Імунна система дитини може бути ослаблена недостатнім або неправильним харчуванням. Це стосується особливо дітей грудного віку, що не отримують грудного вигодовування. Попередні захворювання, такі як симптоматичні ВІЛ-інфекції і кір, також підвищують ризик захворювання пневмонією у дітей. Сприйнятливість людини до пневмонії також збільшується під впливом наступних екологічних чинників: мешкання в перенаселених будинках, забруднення повітря усередині приміщень, викликане приготуванням їжі і використанням біопалива для опалення житла і паління.
К факторам риска пневмонии относятся это заболевания внутренних органов, как заболевания почек, хронические заболевания почек, хронические заболевания легких, это бронхиальная астма, хронические бронхиты, это люди, часто болеющие простудными вирусными заболеваниями, это ОРЗ, люди, болеющие сахарным диабетом, это ВИЧ-инфекция, люди, которые длительно принимают гормональные препараты, кортикостероиды, это люди с ослабленным иммунитетом, это и хронический алкоголизм, это и курение, ну, люди с поражением центральной нервной системы, это может быть и эпилепсия, различные заболевания. Чаще болеют дети, которые родились с низким весом, недоношенные детки. В процессе образования легкие не полностью раскрываются, и у них меньшее количество альвеол. Даже если эти детки вырастают, ну, становятся уже взрослыми, то они чаще подвержены этим заболеваниям. Также могут быть к факторам риска относятся переохлаждение, вдыхание различных химических паров соединений, Ну, лаки, краски, люди, ну, страдающие другими заболеваниями, хроническими заболеваниями. Социальные условия – это еще большое влияние. Социально-жилищные условия – это с нарушением санитарных норм человека. Большая скученность людей – это люди, которые проживают в общежитиях, в коммуналках, это общественные места. Ну, если брать социальные условия, это лекции, это больше из вредных таких профессиональных, это считаются педагоги и медработники, которые более сталкиваются с этими больными. Ну, возраст старше 60 лет, онкологические больные еще ходят в эту группу, дети до 5 лет чаще болеют.
Як впливає паління на легені здорової людини або ж на людину, яка хвора пневмонією?
Даже с возрастом у людей, у каждого человека, как есть, знаете, мы привыкли видеть старение организма внешне, да, а внутренне мы даже не думаем об этом. Как человек изменяется наружно, так и внутри. Объем легких с возрастом уменьшается. Уменьшается количество альвеол, этих, которые вот при пневмонии чаще, чаще поражаются. Ну а если человек курит, естественно, вентиляция легких уже не та, это только способствует развитию заболеваний. Это не только пневмония, это и онкозаболевания, все мы знаем. Это, в общем, губительно для людей.
Клінічно пневмонія виявляється досить вираженою симптоматикою. Запалення легенів клінічно схоже з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Найперші симптоми запалення легенів – це невеликий кашель, виділення мокротиння і дискомфорт в області грудної клітини. З плином часу кашель посилюється, полегшення він не приносить, стає постійним і важким. Сильно збільшується температура тіла і з'являється біль у правому боці. Хворому хочеться лежати, знижується працездатність.
Клиника пневмонии, она бывает самая различная. Чаще это температура от 38 градусов и выше. Температура может быть и 37 градусов, но обычно это высокая температура. Температура, которая держится несколько дней. Значит, потом может быть из общих таких симптомов головные боли, потливость, общая слабость, общее недомогание, боли в суставах. Может быть одышка, чаще одышка, может быть одышка в покое, одышка при малейшей физической нагрузке. Кашель, кашель редко сухой, чаще с выделением мокроты. Мокрота может быть серозная, серозно-гнойная или с выделением даже прожилков крови, или называется по-другому ржавая мокрота. Могут быть, ну, тахикардия, сердцебиение, учащение сердцебиений.
Боли в грудной клетке. Боли в грудной клетке усиливаются. Обычно боли в грудной клетке на стороне пораженных легких. Боли усиливаются при вдохе, при выдохе, при кашле. Ну, может быть и потеря сознания, это уже тяжелая пневмония, спутанное сознание может быть.
Чи може бути так, що пневмонія клінічно ніяк не виражається?
Да, есть, проявляется, что обычная и нормальная температура людей беспокоит. Есть не все просто признаки присутствуют. Есть просто человек приходит, делает, вот прошел год, и ему надо сделать, допустим, флюорографию. А там он делает флюорографию, а там у него пневмония. Есть и такие случаи. Есть, когда больного просто слушаешь, а не выслушивается, нет у них хрипов, не ослаблено дыхание. Ну, это пневмония, в основном это не тяжелые пневмонии. То есть, может быть, какой-то перенес вирусную инфекцию какую-то на ногах ОРВИ, не долечился. Ну, осталось общее недомогание там, но человек на это не обращает внимания до поры до времени. К осложнениям пневмонии относятся это со стороны легких, это и плевриты, бронхиальная астма может быть, со стороны сердца кардиты, может быть инфекционно-токсический шок, поражение почек, это нефриты, пиелонефриты. Со стороны суставов это артриты, полиартриты, осложнение, сепсис может быть, все, ну, и конъюнктивиты, и отиты. В общем, пневмония дает множество всяких осложнений.
А чи може бути пневмонія ускладненням грипу чи наслідком грипу?
Да. Чаще всего это недолеченное простудное заболевание, ОРВИ или, да, те же самые хронические тонзиллиты, кариес может быть также являться возбудителем. То есть попадает инфекция и есть начало для развития. Ну, чаще это верхние дыхательные пути, и отсюда идет уже осложнение пневмонии.
Діагностика запалення легенів – справа досить складна. Навіть досвідчений лікар не завжди може при первинному огляді встановити цей діагноз. Справа в тому, що останнім часом запалення легенів найчастіше протікає безсимптомно, приховано. Для підтвердження діагнозу пневмонії призначається флюорорентгенологічне дослідження. Обов'язковою умовою є здача аналізу мокроти.
Если мы уже заподозрили пневмонию больного, значит, делается рентгенография органов грудной клетки или флюорографию делаем, где может быть усиление легочного рисунка. Но прежде всего это сбор анамнеза, это клиника больного, потом рентген-диагностика и общий анализ крови. Общий анализ крови, там может быть увеличена СОЭ и количество лейкоцитов увеличено. Биохимический анализ крови при этом неэффективный. При осмотре больного мы можем видеть отставание грудной клетки в акте дыхания на стороне пораженного органа. Аускультативно мы можем слышать это и хрипы, чаще это мелкопузырчатые хрипы, может быть ослабленное дыхание, может быть жесткое дыхание, может вообще дыхание не прослушиваться. Перкуторно это притупление, укорочение звука.
Яку діагностику, які діагностичні методи ми можемо зробити на базі нашої центральної районної лікарні? Чи достатньо оснащена наша лабораторія?
Диагностику, ну, я думаю, для выявления пневмонии, да. Это рентген-диагностика прежде всего. Рентген-диагностика – это показатель. Если есть пневмония, то на рентген-снимочке видно этот очаг.
У минулому на Русі щорічно з настанням холодної пори року від запалення легенів вмирали тисячі людей. Пневмонія вбивала, не розбираючи станів. Вмирали селяни-кріпаки, вмирали придворні особи. Найчастіше вони розвивалися після сезонного грипу та ротовірусної інфекції. Завдяки сучасній науці багато хвороб, що лютували в давнину, знешкоджені. Практично немає віспи, залишилися безпечними різновиди кору, рідкісні випадки поліомієліту. А ось пневмонія поки ще сильний ворог. Пневмонія була одним з найстрашніших вбивць в історії. У часи, коли ще не було антибіотиків, вона забирала сотні мільйонів життів. До 30-х років пневмонія – головна причина смерті в США. Тільки хвороби серця, рак, інсульт, хронічні респіраторні захворювання та нещасні випадки викликають більше смертей серед людей. Пневмонія в наш час щорічно вбиває мільйони людей. Задумайтеся, щороку від пневмонії помирає 5 мільйонів дітей. Це дуже серйозна хвороба. І підходити до лікування запалення легенів теж потрібно дуже серйозно. Лікування пневмонії без антибіотику неможливо. Експерименти з народними засобами при лікуванні запалення легень можуть призвести до трагічних наслідків.
Лечение пневмонии заключается, назначается два вида антибиотикотерапии, противовоспалительное, ну и симптоматическое лечение. Лечение в зависимости, длительность лечения в зависимости от пневмонии, от тяжести пневмонии. Я уже говорила, что есть легкая, средняя и тяжелая. Наиболее тяжелая пневмония, это которая затянувшееся лечение, это более 3 недель пневмония. 3-4 недели, в зависимости от состояния больного.
Ну и от степени ж поражения. Есть же односторонняя пневмония, есть же двухсторонняя пневмония. То есть в зависимости от очага распространения величины пневмонии.
А як же щодо самолікування? Чи можуть люди вдома?
Вот часто к нам обращаются больные, они в основном когда обращаются больные? Когда уже несколько дней на протяжении недели или более недели высокая температура, и больные дома занимаются самолечением. Это чаи, настои. Хорошо, если какой-то антибиотик там пропьют, но они неэффективны. А когда уже начинаются боли в грудной клетке, когда усиливается кашель, тогда больные обращаются. Редко кто приходит в первые дни заболевания, когда уже... В общем, больные сами свое состояние усугубляют. Желательно, чтобы если есть какие-то вот первые дни, чтобы больные обращались, если есть какие-то симптомы, это высокая температура, боли в грудной клетке, тот же кашель, кашель с каждым днем усиливается. Желательно, чтобы больные просто раньше обращались за медицинской помощью, они занимались самолечением. Потому что результат потом наиболее длительное лечение понадобится. И, естественно, больше затраты для больного. И могут быть тяжелее последствия пневмонии.
Профілактика пневмонії повинна бути спрямована на попередження виникнення самого захворювання, так і на боротьбу з прогресуванням, переходом в затяжні, а також у хронічні форми, на попередження ускладнень. Необхідно передбачити запобігання можливої повітряно-крапельної інфекції, уникати контакту з хворими на пневмонію, суворо дотримуватися санітарно-гігієнічного режиму, підвищувати стійкість і опірність організму. У зв'язку з цим велике значення мають заходи громадського порядку, підвищення загального культурного рівня населення, поліпшення матеріально-побутових умов, дотримання правил техніки безпеки, особливо в умовах контакту з газо- і пароподібними речовинами, дотримання правильного повітряного і теплового режиму.
Профилактика пневмонии заключается это с профилактики пневмонии. К профилактике пневмонии относится закаливание. Закаливание организма должно быть проходить это обливание контрастным душем и обливание ног. Температура должна быть не, начальная температура должна быть не выше 35 градусов и не ниже 25 градусов по Цельсию. Применяется массаж. Массаж можно применять даже у грудных детей, это похлопывание. Еще один из видов – это дыхательная гимнастика на основе вдоха-выдоха. Для лежачих больных вот один из методов тоже дыхательной гимнастики – это просто надувать шарики, то есть легкие будут работать.
Также избегать переохлаждений, избегать контактирования с заболевшими больными, потому что в основном заболевания пневмонии это воздушно-капельным, передаются воздушно-капельным путем. Это и санитарно-гигиеническая обработка помещений, избегать скученности людей. Укрепление иммунитета – это применение чаев или настоев. Можно использовать такие травы, как эхинацея, ромашка, элеутерококк, левзия. Применяются настои, чаи. Это для повышения общего иммунитета организма. Ну и здоровый способ жизни.
Люди щороку на Водохрещу купаються у крижаній воді. Чи не зашкодить це здоров'ю людини?
Но я не думаю, что это первый раз человек прыгнул в прорубь. Я думаю, что это уже заранее, это он уже этим занимался. Это все, и нужен индивидуальный подход. Я говорю, что постепенно, это же то же самое закаливание организма, только надо же его постепенно проводить, а не сразу. Просто первый раз подошел, разделся и прыгнул в эту прорубь.
Але ж молодь зараз робить саме так. Перший раз прийшов, роздягнувся і пригнув. Чи є це ризиком?
Ну, это не, да, это есть риск, риском заболевания пневмонией. Я не считаю, что это правильно. Ко всему должен быть какой-то подход, индивидуальный подход. Все должно быть заранее продумано, спланировано, и какая-то должна быть подготовка к этому. Перед этим надо проводить какое-то дома обливание, чтобы постепенно перейти к этой температуре воды, а не резко просто зашел. Это сразу переохлаждение организма. И неизвестно, какой у человека иммунитет, сможет ли он с этим справиться, побороть, если уже будет какое-то заболевание, остановиться на месте или пойти дальше развиваться заболевание.
Кажуть спеціалісти, що влітку не можна їсти морозиво, а взимку не можна пити на вулиці гарячий чай. Чи дійсно це так?
Ну, это перепад температуры, если так логически рассудить. А перепады температуры способствуют развитию заболеваний.
Тобто це є стрес для організму, так? Якщо ми будемо взимку?
Но если человек к этому привык, если это делать постепенно, ну, сегодня один там глоточек холодного, да, или наоборот, или кусочек там мороженого, завтра два кусочка, если это постепенно. А если вы несколько пачек сразу съедите мороженое, то, естественно, чем это кончится.
Не слід легковажно ставитися до цього захворювання. Навіть досягнення сучасної медицини не можуть перемогти цю хворобу. Залишається сподіватися на те, що запалення легенів вдасться виявити якомога раніше. Своєчасна діагностика – це вже половина справи. І не впадайте у відчай, якщо діагноз пневмонія вам уже поставили. Побережіть свою нервову систему. Наскільки стало ясно, запалення легенів – захворювання важке, але виліковне. Найголовніше – не запускати хворобу і не доводити до хронічного стану.
В який день паришся, в той день не старієш, говорить народна мудрість. Якщо вірити старовинній слов'янській приказці, час, проведений в лазні, не входить в загальний залік прожитих років. Які ж корисні властивості лазні для організму, дізнаємося далі. Перш за все, із-за підвищеного потовиділення, стимуляції центральної і вегетативної нервових систем, а також кровообігу і дихання, обмін речовин виходить на новий рівень і сприяє виведенню з тіла токсинів та продуктів метаболізму, а їх у кожного накопичилось багато, особливо після численних свят, що без допомоги зовні організм справитися з ними не в змозі. Крім того, медики радять парилку у разі неспецифічних захворювань верхніх дихальних шляхів, тобто при застуді, кашлі і нежиті. Судини в лазні розширюються, а це значить, що блідому обличчю повернуто рум'янець. З допомогою віника здійснюється ефективний масаж, який надасть здорового вигляду вашій шкірі. Лікарі радять людям відвідувати бані, але є і деякі протипоказання.
Заболевания сердечно-сосудистой системы. Это люди, страдающие гипертонией, люди, которые перенесли инфаркт миокарда. Это люди с заболеванием легких, это бронхиальная астма, хронические обструктивные бронхиты, заболевания нервной системы. Тут много противопоказаний.
На жаль, час, відведений для нашої передачі, вичерпано. Зустрінемось вже через тиждень, а я з вами прощаюсь до нових зустрічей. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!